Всім привіт! четвертого червня розпочав я копати молоду картоплю сорт Рів'єра. Сьогодні восьме червня, прокопав я вже шість рядочків картоплі. Що у мене з цього вийшло? З одного рядочка виходить вісім відер, це приблизно шістдесят кілограм картоплі. Розпочав картоплю я по п'ятдесят гривень, сьогодні вже картопля сорок гривень. І е, такий я хочу провести експеримент. Зібрав я стару картоплю і хочу повторно висадити. Хто такого не бачив, е, давайте разом понаблюдаємо, як це все буде. Е, тепер зараз я буду підцепляю борону, стягую я картоплю, гудину і фрезою пройдуся, розпушу трохи землю і буду висаджувати картоплю. Є в мене така саморобна борона, зробив її практично з металолома, дуже швидко, щоб можна було ефективно мені вже працювати. Зараз підцепляю до мотоблока і буду стягувати гудину. Буквально пару хвилин і вся гудина вже на кучі. Тепер роблю ще такий чистенький проходик і все, і буду фрезерувати.
Беру я свій суперовий підіймач, який я також саме зробив, і за пару хвилин міняю з залізних ґрунтозачіпів е, колес на фрези. Все, пару хвилин мотоблок вже на фрезах.
Весь процес фрезерування показувати не буду, вже і коли підцеплю картоплесаджалку, тоді вже покажу далі. Пройшов я повністю фрезою, розпушив я землю. Тепер я вже е, замінив знову на желізні ґрунтозачіпи мотоблок і вже зараз буду підчіпляти картоплесаджалку. Картоплесаджалку я вже під'єднав, тепер буду висипати я вже картоплю. Ось скільки я ще картоплі зібрав такої старої. Я думаю, що вона ще буде проростати, тому що коли я копав картоплю, ще дуже багато було маленької картопельки, і тут пагони ще будуть прийматися. Картопля така ще непогана, я думаю, думаю, буде ще другий врожай. Висадив я вже всю цю картоплю, що я був збирав, вийшло рівно три рядочка. Ось така діляночка, ще в мене половина діляночки свободної. У підвалі я знайшов картоплю.
Ось така ще картопелька. Досаджую повністю. На вулиці вже темніє, досаджую я повністю ділянку картоплі, ту, що я ще достав з підвала. Кому буде цікаво такі, побачити, що вийде з цього експеримента, підписуйтесь на канал, нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, які виходять. Всім дякую за перегляд.